Всім привіт! Мене звати Мік, і це гра, яка називається The Cave. Печера. Е, це гра, яку я почав про- проходити недавно. Я закінчив на тому, що не знаю, куди йти, не знаю, що робити. Е, гаряче полум'я. Не хочете брати гаряче полум'я. Ну що ж, спускаємося всі разом сюди, бо я так бачу крізь... Вау, я помер звідси. <laughs> Ем, Хілбіллі, до речі, цього персонажа звати. Дивно. Так. Отже, коротко про цю гру, що я запам'ятав. Е, тут є печера. Е, можливо... <laughs> Можливо, треба ось це зробити. <laughs> Так, це відпустити. Е, піднімати, кидати лівою два рази. Ага, хм, ясненько, дуже розумно. Так, до речі, тут навіть показано на моїх персонажів. Прикольненько. Так, ем... Вау! К'ю! Вау! Лицар може робити невидимість. Хілбілі може затамовувати подих, а... Ем, пригодний при... науковець може зламати всякі шняги. Е, Таймтревелер може... К'ю! Дідько. Халепа. Ем, про це писалось, бо я не дуже дивився. А, пофіг, все одно не цей, не діє. <laughs> Все одно не діє. Але, я думаю, я зможу пройти крізь вогонь. Правда? Я ж лицар, в нього є дуже крутий обладунок. <laughs> Я думаю, ви мені в першій серії писали: о, Мік, ти не шариш, тут можна було замутити собі. <laughs> Включати ці штуки. Є! Ха-ха-ха! А на тобі гра, я тебе виграв.
Aye, another fine knight hath cometh to try and pulleth Excalibur from the stoneth.
Привіт! А ні, він каже ай, а не хай. Коротше, треба витягнути Екскалібур, це і так ясно.
Only the worthy may attempt such a feat. Prove thy worth by first winning the love of my daughter.
Ох. Не потрібна мені любов твоєї доньки.
She is quite prickly, and I fear she will never wed.
Е...
Returneth with her amulet as proof of her love, and thou will be granted a chance to pulleth the swordeth from the stoneth.
Бла-бла-бла. Угу, угу, угу. Ага. Ясно, я так і думав. <laughs> А я не можу вискочити звідси. О, ба-ба-ба.
Прикольненько. А ну, може, якось отак. Опа! Клас. Що ж, мені здається, треба повернутися назад і щось тут зробити. Моп. Дідько, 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 я ж впав туди ж, де я був. Халепа. Ясно. <laughs> Ем, так. Чому вона не може пройти сюди? Цікаво. Ть, якого? Я не в'їхав. Я не в'їхав, чого відкрилося? Пф, я не в'їхав, я не в'їхав. Це нормально? Полізли нагору. Так. Ем, драбинкою. Як я казав, прикольніше просто вистрибувати. Так. Знову нагору. Я можу і туди піти. Правда ж? Так. Ага, але сюди не можу. Ага. Ну нічого, я можу драбинкою. Давай, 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 давай. Опа, принцеса.
Off with you, commoner.
Так, я твій прекрасний принц. <laughs> Дідько. Не знаю. Не знаю, що тут треба робити. Не... Ох, яке ж тут керування трохи не дуже. О, так. Ага. Отже, натискаєте Q і тримаєте, і тоді вона проходить. Ясненько. Це хоч вже трохи. Але крізь цю стіну вона не може пройти, на жаль. Ох, лицар. Що, поліземо знову наверх? Спробуємо там порішати. Е... Мабуть, справа в тому, що керування не дуже таке зручне, тому що ця гра е... керується одною мишею. Точно, бачите? Отак набагато простіше робити. Просто клікати мишкою. Але мені так не подобається, мені подобається. О, я живий. <laughs> Мені подобається. Не так. Стоп, що тут?
Hast thou the amulet of mine favorite daughter as proofeth of her love?
Не треба мені. Що ти мелиш?
Хм. Халепа, я реально не можу тут вискочити. Чому ж річ? Чому річ? У чому річ? Ні-ні-ні, не стрибай на низ, халепа, халепа. О. Та. Можливо, так. Можливо, взагалі мені б якогось іншого персонажа, четвертого дали, ні? Тут можна все пройти тільки цими. Мабуть, так, бо якби не так, то би було... Е... То, мабуть, неможливо було б це зробити. Опа! Молодець, перестрибнув. О, поштова. А, цю картку ми. Ну, окей. Ясно, так не можна. Ну що ж, це трохи сумно. Я вже два рази так зробив. <laughs> Так. Ох, можливо, лицарем вилізти нагору і хай принцеса подивиться, що я лицар і все таке. Оп, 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 оп. Якась в нього магія. Незрозуміла. Оп. О! Дя... Я ледь не впав. Може зараз... Ну, оба! Там вибухівка якась, я бачу. Оп. <laughs> Ех, це керування, воно якесь дуже тупе. Так. Е, принцеса.
Oh, please.
О!
Not another chivalrous knight trying to win my love through misguided feats of bravery or bribery.
Ха-ха. Дійсно. Вона побачила, що я лицар.
I really need to talk to my father about this. Okay, let's get it over with. Go prove your bravery by returning with the gold the dragon is guarding. Do that, and I'll give you my amulet as a token of my love.
О, ну а як же?
Blah, blah, blah. That is what you want to hear, right?
Ба-ба-ба.
Dragon, gold, amulet, in that order.
Дракона вбити якогось вона хоче.
Men, I just want to be an electrical engineer.
Ти хотіла бути електричним інженером? <laughs> Електричним інженером? Що ти мелиш? Отже, вона захотіла, щоб я довів їй свою любов. Чи що, я не дуже зрозумів, але, коротше, походу, треба перемогти дракона і... Ем, і знайти його золоте яйце, <laughs> чи що? Якось так. Ага, є. До дракона сюди. Ні, до дракона вниз, а туди до принцеси. Ну, підемо спочатку сюди, я до дракона не дуже хочу. Очі бурні сінг, дуже горюча річ.
Вау! Зачинена брама. Ну, ясно. Ага, тут є шняшка. Подивимось, що це. Картиночка прикольна, клас, супер, пішли далі. <laughs> Так, лізем нагору. Стоп! Цей лицар так по-дебільному ззаду виглядає, ви бачили? А тут дракон повинен бути, так? Хавка. З лицарів? О боже. Цікаво, чи він мене з'їсть? З'їсть. <laughs> А. Та ясно, що він мене з'їсть. Ну, він, до речі, мене не з'їв. Заберемо його жратву. Ха-ха, ти навіть не помітив, лузер. Тут купа моїх друзів, побратимів. Я навіть впав. Ось бачите, як він тупо виглядає ззаду. Воп. Полізли нагору. Просто лізу, бо я не знаю. А, сюди до дракона. А туди до черепів. До черепів. Ну, пішли. Також цікаво. Що тут? Воп. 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 О, це, до речі, з того боку. Куди я хотів залізти, але ніяк не міг. Що тут? Ганнібали якісь живуть чи як? Я не знаю, я просто біжу. Картиночка якась гарна. Тупа. Так, полум'я. Можна його якось заюзати. Це якийсь саркофаг, тут живуть, лежуть двоє. До речі, Екскалібур на горі. Прямо наді мною. А, лицар, він ж має супер броню. Треба заюзати її і спробувати втриматись біля дракона і вкрасти його яйця. Точно. Ха-ха-ха. Дракон, стережись. Я зараз тебе. Е, мені не сюди, правда? Я знав. Вниз мені. Так. Воп, воп. Я живий. Так, і навіть не треба мені оця купа лайна. Еге. Ну, все одно він мене спалив. Пф, козел. <laughs> Може, треба ховатися за... О. Назад, назад. Треба назад тягнути. Халепа, я вже не витягну його. <laughs> Ну окей, штовхаємо, наче прямо. Студ. Його звати Студ? Стад?
Хм. Ясно, ця штука допоможе мені вилізти назад. Але який сенс це робити? Так. Якісь звуки дивні, він полетів чи що? А, вон ти де. Може підігнати других своїх товаришів? Ого. Може ми всі троє тут забацаємо. <laughs> Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Мені подобається, як він. Мені чомусь здається, що це вона. Але я точно не знаю. Похоже на дівчину. Можливо, тому що в нього груди. <laughs> А, так, куди до дракона? Я вже... А ні, здається, нагору. Так. Але він по-любому мене з'їсть. Такс. Халепа, ледь не впав. <laughs> Так, оп, і сюди. Давай свою силу. Ага, я все зрозумів. Я все зрозумів. Я знаю, я то знаю. Оба! Я то знаю. Так, треба одним персонажем відволікти. До речі, мені здається, тут треба на двох. <laughs> Один персонаж має відволікати. Хм. Так, другий. Ні, це третій. Як це так зробити швидко? Отже, підходжу, натискаю три. Натискаю три. Стоп, я, я натиснув не три. Я натиснув Q. Пофіг, я взяв яйце. <laughs> Яйце у мене, нубло. <laughs> Апа. Але все одно лицар повинен вилізти. Так, мабуть, важко одною рукою вилазити. Оу. Хтось нервується. Який ідіот залишив двері відкриті.
Sounds like someone forgot to close the gate to the dragon's den.
Це не я. Вау, тут хтось...
I'm sure the princess will be fine.
Стоп, я взагалі куди заліз?
She's way up in the tower. I don't think dragons
Can fly. She'll be fine.
Ем... Ми, походу, забули від... закрити двері до дракона. І він чомусь е, почав всіх вбивати. Чи як, я не знаю. А, він просто полетів вверх. Стоп, ми не забули закрити. Тут відкрито, тут закрито. Що за приколи? Вгорі, мабуть. Я не знаю. А, байдуже, полізли, подивимось. <laughs> Або стрибаємо, помрем. Так, будемо стрибати так, як вони хотять. Одною кнопкою. Мишою. О. Куди мені йти? Сюди. Так. Ем... Точно, бігти треба. Так, до принцеси туди, але ми просто поліземо вверх. Ні. Поліземо до принцеси. Опа, опа, опа. Тут ключ. Ключ від брами дракона. Ну, візьмем. Хай вже буде. <laughs> Але навіщо мені ключ? Ну, злазь. Ага, ясно, туди не можна. <laughs> Але ми скоротили трохи. Оце дорога куди веде, мені цікаво. Ага. Тут я був. Так, ну що ж, давайте відкриємо. Ну, я відкрив браму, але вона була закрита. Я не розумію, як дракон міг вилізти. Ох, це вічне питання незрозуміле, як дракони вилазять. І як вистрибнути тут. <laughs> І для чого ці факели? Тут якісь, не знаю, що це. Пофіг, побігли. Побігли вперед! Довбане керування. Так. Е, де мій другий персонаж? Ось тут десь він. Так, я був на горі? Був.
Sounds like that dragon is gone. Seconds away from getting the princess's amulet. <laughs> Oh, the suspense is killing me.
Це якась монетка була. О!
The suspense was killing someone.
Упс.
It just wasn't me. Worst first date ever. Well, looks like the knight is out of luck.
Смачного.
He's never going to get her amulet now.
<laughs> О. Амулет зате в мене є.
I stand corrected. Looks like it's a win-win.
Є.
Well, not for the princess, but win-win for the knight and the dragon.
Я думаю, ми тут навіть не можемо вистрибнути. Клас. <laughs>
When our Brave heroes get back to the king, my advice would be to skip over this part.
А. Бу, ну чому аж з самого верху? Отже, ми отримали амулет, ми повинні були довести е, свою хоробрість е, довбаній принцесі, але так виявилося, що не довелось нам доводити, бо... Ну, ми повинні були доводити хоробрість шляхом долання дракона, але оскільки...
Let's hope the king doesn't ask how the princess is doing.
Але оскільки е, принцеси нема.
Awkward. Oh, don't forget to wipe the princess bits off the amulet before giving it to the king. It's just good manners.
Так, треба передати цю штуку сюди. Два рази клікнути. Є, бачите, я вже знаю, як керувати цією грою. Воп. Пішли, бо, мені здається, тільки... Тільки лицар зможе тут проскочити. Мені от дуже цікаво зараз, які можливості мають інші персонажі гри. Я думаю, нам дозволять пограти пізніше ними. Халепа, ну нічого. <laughs> Ха-ха-ха, на тобі.
The brave knight returns with my daughter's amulet. And the first ever to do so, I might add.
Так, я повернувся з амулетом твоєї дочки.
My daughter can be hard to swallow sometimes. As promised, he has won the right to attempt to pull the sword from the stone.
Твоєї дочки вже нема. <laughs> На жаль, ти не знаєш про це. Тепер нам дозволяють потягнути меч із
You must have really proved your undying love for her.
з каменю.
Ooh, why did he have to say undying?
Е, ну, тягнем. І, і, у, у.
Knight seems to be having some problems pulling that sword from the stone.
Не зміг. Ще раз.
Raise your hand if you're surprised.
У, у, у.
Yeah, me neither. You should have put some more points into charisma and chivalry.
Халепа. Що? Треба прокачати харизму і ще щось.
Keep trying, son, or should I say, son-in-law.
Пішли сюди. Може вб'ємо вб'ємо короля? Короля перестрибнути неможливо. Хм.
I know you can do it.
Та я не можу це зробити. Як це зробити? Я не знаю. Може, треба взяти цю штуку. Дати... Стрибай. Воп.
Try getting some leverage with the back foot.
Що? Що? Я не знаю.
Так. Хм. Незрозуміло, що тут робити. Але я піду побігаю. Бачите, він може затамовувати дихання. Ну, це дуже класно. Треба пошнирити в замку. А, як тяжко тут стрибати. Опа! Є. Так. Може, я щось пропустив? Тут нічого не пропустив. Тут. Ну там я бачу, я щось пропустив, це точно. Динаміт там є. Думаєте, він мені потрібен? Я думаю, так. <laughs> Як вниз спуститися, також цікаво. Поки що не дуже цікаво, але... Тут так гарно. <laughs> Я надіюсь, я не помру, але я помер. Дідько. Так. А що тут? Якийсь годинник? Що це? Я тут був? Що це? Ясно, тут нема за що смикати. Тоді беремо свою вибухівку. Вниз. Вниз. Туди краще не стрибати, я вже туди стрибав. Е, можливо взяти її. Вона проходить крізь стіни. Хм. Cave tour. Оп, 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 оп. Сюди ні. На цей бік. Стоп. Якщо піти прямо. Ага, тут нічого нема. Ясно, ясно, ясно. Так, а, на горі. Угу. Немає сенсу. Цікаво. Як же туди пробратися? І чи взагалі треба туди пробиратися? І взагалі, що це за гра? Ах. О. Ну добре, несем динаміт, значить, просто десь вниз.
Сюди. Сюди. А тут що у нас? Ага, то до дракона. Не хочу до дракона. Хочу нагору. Хочу нагору. Дозвольте мені. Є. І що ж нам підривати? Непонятно. Можливо, цю стіну? Але якщо я не зможу її підірвати, то прийдеться знову бігти за динамітом, а я не хочу. Але пофіг. О. Тупо. Ага. Все ясно. Все ясно, друзі мої. Все ясно, друзі мої. Добре. Ти найближче до динаміту, тому ти підеш візьмеш його. Ем, отже, треба піти в склеп і там щось підірвати. І завалиться все, і камінь, і екскалібур видовбається. Так, в мене з інтуїцією дуже туго, я знаю. <laughs> Е, о, можливо, хтось здогадався, як це робити швидше. Ну, я дуже радий за вас, бо мені трохи... Опа! Не хватає. <laughs> Думалки, кмітливості. Так. Ну що ж, пішли сюди. А, якби тут можна було рухатись трохи швидше, я маю на увазі в плані стрибків. О! А як же ж сюди мені динаміт завтикнути? Якось так тупо. Ну, не тупо, прикольно. Просто підірватися тут. Є. Нічого мені не сталося. Але, я думаю, екскалібур можна вже буде витягнути. Опа! Ха-ха-ха! Класно.
I knew you could do it!
Я знав, ти це зробиш!
You have proven your honor and won the right to marry my daughter.
Ти довів свою честь і виграв право одружитися з моєю донькою.
I'm going to run to her with the good news. But wait for us in the garden.
Піди.
As soon as we return, the wedding can begin.
Отже, він пішов повідомити свою дочку про гарну новину.
Who says cheaters never win? Losers, that's who. The king seems pretty excited about his new trial by sword-pulling son-in-law. Ooh, sounds like he's off to hug and congratulate his favorite daughter on the upcoming wedding.
Та. Єй!
Yeah, well, what's left of her anyway.
Продовжуємо свій кейв-тур.
Mmm, that sweet smell of cotton candy and roller coaster vomit can mean only one thing: the carnival is in town. And you know what these three would love even more than going to the carnival? Sneaking into the carnival. Oh, come on, there's no shame in it, really. It's a victimless crime, unlike the crime about to be committed by someone who shall remain nameless.
<laughs>
But it rhymes with Bill Hilly.
Так, ну що ж, продовжуємо свою подорож. Е, я думаю, тут треба підірвати просто. Я надіюсь, пачка динаміту не підірветься. Тікай, телепню. Підірвалась, як я й думав. Ох, я думаю, зараз мені варто поглянути, скільки хвилин я записав своє відео. І... та й по всьому. <laughs> Ну що ж, вже пройшло достатньо часу для того, щоб зупинитися на цьому місці. Але я поки говорю, йду, біжу, стрибаю.
Ooh, there she is, the amazing two-legged lady. You know the hillbilly carries a torch for her.
Двохнога тьот, тітка.
Ah, if only she would finally notice him. They could marry and live happily ever after with a house full of little Bill Hillies.
Two-legged lady, о боже. Що за бред?
Ugh. The pink bear hanging in that prize booth looks remarkably like what the amazing two-legged lady desires most.
Ага.
Perhaps the hillbilly can win enough tickets to buy it for her. Then this adorable story can have its happy ending.
Тут е, скажені якісь циркові е, штуки. Ось. Оба! Щось я слабовато. Так, ну все. <laughs> Я думаю, на цьому хватить на сьогодні. Зустрінемось. О боже. Зустрінемось скоро. Я надіюсь, вам е, цікаво це дивитися. Е, все, бувайте до наступного разу. А ви вже тут як тут. <laughs>